Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційний п'ять хвилин. І Суркіс. Суркіси красавці, красавці. Ось один розповідає брат про іншого брата Суркіса. Спочатку ж вони вдвох сліняли з України, вивезли всіх родичів, вивезли всіх, кого тільки можна було вивезти, хто військово зобов'язаний. Вони російських громадян вивезли звід... від нас. Да? Там у них якісь жіночки, дівчатки, я не знаю, хто вони, ескортниці, я не знаю, хто вони такі у них там. І вони їх вивозили всіх, кого можна було. Благо, що самим більше шістдесяти, і вони можуть туди-сюди їздити. А як їх вивозили? Оце питання вже до погранців. Оце питання до наших е, пропускних пунктів. Так от, хлопці боронять нашу державу. Ми тут всі працюємо, ми нікуди не їздимо, ми нікуди не виїжджаємо. Один з братів каже, а мій брат і кум Медведчука зганяв в Монако, він ще й депутат, він не ходив рік в Верховну Раду. А що йому робити в Верховну Раду? Він же Суркіс. Він Суркіс. Що йому в Верховній Раді робити, да? В казино ходить, там, он, бачили ролики, приїжджав у спортивних штанях, по казино. А може б краще на армію було б, бо ті програні гроші, програні чи виграні. Може було б краще задонатити нашим хлопцям. А? А може б краще Динамо Київ профінансувати? Ні, друзі, от хтось, знаєте, ніколи вони не будуть працювати ні на Динамо Київ, ні на Київ, ні на Україну, ні на що. Вони будуть працювати тільки на себе, щоб ви всі зрозуміли. Немає класних олігархів. Є тільки, вибачте мене, гівно, яке воняє від Житомира до Борисполя, щоб знали. І оце одно суркіси, оце одно з цього гівна. Їжте, їжте, динамівці, їжте, болівальники, їжте, як Шахтар їсть Ахметова. Їмо, жремо, між собою скандалимо, між собою ругаємося, а їм поклоняємося. Дякую вам за донати. Всім дякую. Вони вивозять свої гроші, ми донатуємо нашу армію. Вони їм плювати на Україну, ми захищаємо з вами Україну з нашими захисниками, з нашими З С У. Йдемо далі. Є таке ще потвора, така Добкін. Потвора. Регіонал. Я пам'ятаю, як він казав, якби я був головою штабу Януковича, це коли, пам'ятаєте, був третій тур, то вже б всі були на містах, а Янукович був би президентом. Я б це зробив зразу. А коли Кеша йому каже: "Миша, сделай доброе лицо, тебе денег не дадут".
Текст по-дебільному написаний, це Міша там розказує. Так от, значить, на початку війни Міша вдягнувся в військову форму, в шолом, я не знаю, в прожектори, все, все нацепив на себе, зайшов в ліс, фотографувався і сказав: я тепер націоналіст. Потім прийшов додому, сів, подумав: стоп, це ж я в формі, це ж я зі зброєю, це треба йти. А якщо мене уб'ють? Ні. Знімає форму, одягає рясу і йде в Українську православну церкву Московського патріархату. А на вербну неділю в одному з храмів проводить служіння. Святить вербу. Ось і все, що треба знати про них. А хтось за них захищається. Там вболівальники, тут харків'яни. Не. Оце про них треба знати. А для того, щоб знали, розповсюджуйте, розповсюджуйте, друзі, буквально ось, ось оце, оцю передачу. Ми ж, це наша робота, це наша допомога президенту Зеленському, нашої країни. Якщо б люди більше цього чули, знали, бачили, бо хтось і не знає, що він то в тій воєнній формі, то е- в рясі. Щоб знали, що той просаджує мільйони доларів в казино, а в армію не дасть. І футболістам не дасть. Це люди повинні знати, багато ж людей не знають. Тому розкидуйте, роз, розпространяйте, людям кажіть, давайте, слухайте. Ну і про росіян останнє. Ну, вони ж росіяни, з ними Бог, з ними перемога, вони справедливі, так ось в Турції, в готелі, російська сім'я. У чоловіка, не знаю, на чому там фоні, чи від алкоголя, чи від жари, чи від, е, не знаю, е, напруженості, нервів, случився інфаркт. І чоловік помер на відпочинку. Вони приїхали туди на два тижні, на третій день він помер. Ну що сім'я? Сім'я збирає, здає його е, в морг. Я ж думаю, що в морг поки там переправити, це ж якось треба оформлювати, це лікарня, це поліція, це вести. Ні, друзі. Російська сім'я, вона божественна сім'я, вона справжня сім'я. Це родинні зв'язки, це любов. Яблука за вбитого сина, або лада за вбитого сина, або рибу за вбитого сина. А тут ні. Тут відпочинок. Тут же відпочинок горить. Так от вони здали його в морг, а самі відпочивали там до кінця путівок. Браво! Все Як в Росії. Росіяни, ви класні. Так і продовжуйте себе поводити. Ви самі себе знищите. І від цього нікому погано не стане. Дякую вам, друзі. Дякую за підписку. Підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайку. До вечора. Україна переможе.